Доброго дня всім гостям і підписчикам каналу. Знаходимося ми сьогодні Б В С, місто Решетилівка. Може, хто і догадався, чого тут ми знаходимося сьогодні. Ну, треба таке, як кажуть, не про, не про, не прозівати. А чого? Того, що ми отримали нашу кукурузку. І отримали кукурузку, це, як кажуть, халява від держави. Ну, халява не халява, ну, дали безплатно двадцять п'ять мішків мені Д К С Монсанто. Е, подавав я на, на безплатну кукурузу, я її отримав. Е, подавав я й на міндобриво, е, на соняшник не вспів, на міндобриво подавав і на кукурузу. Ну, міндобриво не пройшов я на міндобриво, чуть і підрозстроївся, як кажуть. Ну, прийшло, лист щастя прийшов і сказали, ви пройшли на кукурузу. Що ми? Е, е, Д К С сорок один сімдесят вісім. сорок один сімдесят вісім. Як не, не знаю, яке це ФАО. Е, ось, якщо ви бачите, що тут, чия вона, Руму, Румунія. Румунія. Ну, її менше. І ще один сорт випросив, як кажуть, ну, чи випросив, чи не випросив, ну, дали мені такої ще. Зараз половина такої, половина такої. І Д К С тридцять п'ятдесят. тридцять п'ятдесят. Ну, це двохсоте ФАО. Це я подивився. двохсоте ФАО двадцять другого року. Ще прошлогодня. нуль перше двадцять друге. Це ще прошлогодня. А ця одинадцятого двадцять це. Ну, коротше, прошлогодня кукуруза. Я навіть не дивився на, на якого году, двадцять першого, ну, в двадцять другому всі треба було, в двадцять другому прошлогодню дали. Ну, нічого. Дали, і на тому спасибо. Я, чесно, і не ожидав. Оце така, такий сюрприз від нашої держави. Дали. Е, все. Дякуємо за просмотр. І до побачення. Підписуйтесь, саме головне, на канал. І буде все, все, усе буде Україна. До побачення.